Місто у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку продовжує впроваджувати у життя інвестиційний проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель. Він охоплює тридцять шість закладів освіти, це сімнадцять дитячих садків, вісімнадцять шкіл і один позашкільний заклад.
Триває наш великий міський проєкт з Є Б Р Р по термомодернізації е, учбових закладів. Це дитячі садки, це дитячі школи. Всього тридцять шість об'єктів е, ну, в цьому нашому проєкті. На семи вже роботи повністю закінчені. Зараз почався е, роботи по другому лоту. От е, зараз на цьому дитячому садочку, е, Металургійний район номер сімдесят дев'ять, е, робиться повна термомодернізація. Це дах, це е, утеплення стін, це нові енергозберігаючі окна, двері, індивідуальний тепловий пункт. Повністю замінюються всі труби, повністю замінюються всі батареї. Ну, по-перше, і найголовніше, це комфорт дітей, тепліше стане. І очікується також значна економія енергоресурсів. Е, Тобто всього в проєкті тридцять шість об'єктів. І ми минулий рік, цей рік, я думаю, що наступним рік, е, роком зак- закінчимо всі тридцять шість. А цей садочок буде закінчений в вересні повністю.
Завдяки таким технологіям зменшуються шкідливі викиди в атмосферу, заощаджуються енергоресурси, а будівлі служитимуть довше без капітальних втручань. Якщо говорити про економію, то, приміром, у цьому дитсадку очікується зменшення витрат на енергоресурси на п'ятдесят відсотків, а це реальна економія бюджетних коштів.
Дуже важливий цей проект з підвищення енергоефективності, тому що це забезпечує тепло, стабільне тепло, забезпечує комфортні умови перебування дітей в садочку.
Місто продовжує курс на енергонезалежність. Програма енергоефективності та декарбонізації Кривого Рогу до дві тисячі тридцять п'ятого року передбачає частковий перехід на сонячні електростанції, автономні котельні, геліосистеми та акумулятори на об'єктах комунальної власності. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.